Алло, Ріко, що ти там робиш взагалі?
Ганяю, друже.
Слухай, без мене! Я автівку купив нову.
Так. Капець, мені так подобається. Давай скоріше під'їжджай.
Зачекай на мене, давай, зараз приїду. Так, друзі, дивіться на. Так, а це що? Це що, майстрування? Це що, крафт такий? Зачекайте, це БОМБАРДИРО КРОКОДИЛО. Нічого собі! Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. А я поганяти хотів! Так зараз, зараз треба до Ріко їхати. Він буде в шоці. Так, поїхали швидесенько. Ось так. Слухайте, хочу виїхати на нормальну дорогу, щоб натиснути на газ. Так, і взагалі я знаю, де він може ганяти. Тут неподалік. Зараз їдемо. Так, погнали швидесенько. Ось тут. Я його вже бачу. Алло, Ріко!
У!
Гальмуй! Ріко! Ти зараз вріжешся в мене. Ріко, і зачекай, не чує мене. Зараз я його трохи підтараню.
Опа!
Іди сюди.
Уху! Поїхали, друже!
Їздить. Та зачекай, ти в мене новини є, а ти тут їдеш.
Давай за мною! Поганяємо!
О, так. Слухай, в мене тут крафт, а він гоняти хоче. Так, ну нічого.
Який ще крафт, коли є така тачка?
Друже, погнали, покажу, що я знайшов взагалі. Так, тут головне.
Добре, вмовив, їду.
Так, о, ні, тільки не врубаємося.
Опа!
Вони до мене. Давай, швидше. Так, зараз ось тут. О, так, гальма потрібно інше ставити на цьому гетері, тому що вони чомусь дуже погано працюють. Давай сюди. Головне, не вріжся в мене. Так, слухай, я тут трохи дерево зачепив. Моя нова автівка вже не нова. Диви, що знайшов.
Що, друже?
Майстрування. Крафт! І ти подивись, кого це крафт.
Ого!
Це крафт БОМБАРДИРО КРОКОДИЛО.
Капець!
Диви, що там.
Друже, мені здається, якщо беручи до уваги наш попередній досвід, це погана ідея.
Слухай, а ми його скрафтимо десь подалі звідси.
Як тобі така ідея?
Ну, слухай, нам потрібно буде взяти зброю, там, броню і взагалі тікати, коли ми це зробимо.
Слухай, все буде добре, не переживай. Ми зробимо дуже-дуже акуратно.
А, добре.
Дуже. Слухай, йди сюди, диви, що тут є.
Є ідеї, де взяти всі ці матеріали, друже.
Слухай, тут є ендер око. І знаєш, де його можна взяти? На ринці. На ринку можна купити. Та зачекай, там ще якийсь двигун.
Поїхали, друже!
Слухай, двигун не підійде від автівки якоїсь. Я не знаю.
Не знаю, друже.
Слухай, можливо, я з тобою буду їхати, а? Щоб або, знаєш що, отак, погнали.
Давай.
Швидесенько. Зараз поїдемо до продавця та подивимося, що є в нього око чи ні. Так, слухай, давай, жени сюди.
Давай, друже.
Так, друзі. Обережненько. Так, слухай, ти де там взагалі? Я пропоную поставити автівки. О, ні. Боком ця автівка також їде дуже якось не дуже. Так, все.
Давай, пішли, друже.
Погнали зараз все. Слухай, я тут пів села розбомбив вже з своєю автівкою. О, доброго дня! Так, слухай, диви, друже!
Добрий день.
Доброго, доброго.
Що?
Це око Енду коштує 100 діамантів. Чого так дорого?
Ого, в тебе є стільки, друже?
Ні.
Тому що ви знайдіть ще таке десь.
Друже, я знаю, що в тебе є гроші. Діаманти є. Давай купимо.
Скільки потрібно?
200 одиниць.
Дві, а добре, тримай, друже.
Які дві?
Два так два.
Це взагалі не...
На.
Ні, не два. 200, друже, 200.
А, 200, капець, ну ти даєш.
Ну так що ви купляєте чи ні?
Так, зачекайте, зараз купимо все. Давай швидше.
На, тримай всі мої гроші, капець.
Всі твої 252 діаманта, слухай, небагато в тебе, а в мене є вдома. Так, гаразд, зараз купляємо, є одне, так, та друге. Слухай, ну, око Енду в нас вже є. Залишилося, дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення, капець.
Залишилося тепер ще знайти двигун та лопасті від, я не знаю, від літаків. Їх там цілих дві одиниці. Слухай,
Поїхали шукати що.
друже, а я ось гадаю, де можна взяти двигун? Можливо, з автівки якоїсь? Ну, слухай, я свою тільки купив.
Ага, бери зі своєї.
Ні, я свою тільки купив. Не хочу.
Я також.
Не хочу я. Слухай, в мене є Одна невеличка ідея.
Яка, друже?
Якщо ми не хочемо брати двигун ні з твоєї, ні з моєї автівки, ми можемо його вкрасти. У мене є цей ключ, ми зможемо його зняти.
Ну, якось звучить протизаконно, але давай.
Слухай, нічого протизаконного нема. Автівка як стояла, так і буде стояти, тільки двигуна не буде там. Все. Зараз я пропоную, ось, ти бачиш там, я бачу автівку. Диви. О, слухай, зараз треба обережненько ось так.
Давай, поїхали!
Зачекай, слухай, я ось так автівку припаркую. Все, щоб ми швидесенько могли втікти звідси. Зараз, зараз, стій на шухері. Так, ось ця. Ось ця автівка, мені здається, підходить. Вона велика, пікап, а значить, двигун також буде великий. Так, давайте-ка мені... Є, друже, в мене є двигун! Є двигун, все!
Давай, тікай, тікай, тікай!
Так, а закрити я не закрив, закриваємо, щоб ніхто не знав, що ми вкрали двигун. Так, слухай, друже, погнали, погнали, погнали. Давай, автівочка, заводись, швидше, швидше, поїхали, друже. Так, слухай, тепер залишилося... Ти куди їдеш? Не туди нам потрібно, поїхали до крафту.
Та зараз повернемо, ну добре.
Слухай, ну давай, наздоганяй. Так, друзі, в нас вже є двигун, є ендер око. Нам залишилося знайти якусь величезну бомбу та ці лопасті від гвинтокрила або літака, я не знаю. Слухайте, в мене є ідея. А якщо... Так, ось, щось тут дуже сильно лагає. Ріко, ти де взагалі? Так.
Я за тобою їду.
Я те не бачу, я вже біля свого будинку. Так, треба все перевірити.
Я також біля твого будинку.
В нас же є літаки. Слухай, друже, в мене є ідея, де взяти цю величезну бомбу. Знаєш де?
Де?
На острові військових, на тому величезному, пам'ятаєш?
Ой, пам'ятаю. Ну добре, друже, давай.
Там 100% є якась зброя дуже сильна та бомби. І пропоную взяти літаки та полетіти туди. Там...
Полетіли.
А з цими лопастями ми щось придумаємо. Вигадаємо. Так, все, сідай в автівку та поїхали за мною. Зараз все це скрафтимо і буде в нас цей бомбардиро крокодило. Слухай, я сподіваюся, що він буде добрий.
Так, ти де там взагалі? Я біля літаків вже. Зараз будемо летіти. Слухай, Ріко, в мене ще одна ідея з'явилась. Але я не знаю, як ми будемо добиратися назад.
Яка?
Тому що якщо ми візьмемо ось ці лопасті з цього літака, з твого та мого, то ми зможемо зробити та скрафтити бомбардиро. Але в нас не буде більше цих лопастей. Розумієш? Так, все, я сідаю.
Ну, добре.
Давай, друже, полетіли. Швидесенько. Давай, давай. Все, погнали. Ти там де взагалі? Я тебе не бачу. Я вже взлетів.
Над тобою лечу, друже.
О, я бачу, так, я зараз також трохи вище. О, ось тут набагато краще. Все, полетіли, друже. Так, друже, я вже бачу маяк якийсь невеличкий. Так, десь острів цей повинен бути тут.
Все, ми прилетіли.
Так, о, я вже все бачу. О, давай ось тут сідати.
Давай, бачу посадку.
Так, обережно, щоб нам не розбитися. Так, швидесенько є. Все, ми сюди вже прилетіли. Так, я біля тебе зараз поставлю свій літачок та будемо шукати. Так, зачекаємо. Все, ось тут я його паркую. Все. Слухай, друже, ну, я пропоную зняти гвинти, ці лопасті потім. Або ж зараз.
Добре, давай знімай.
Добре, тоді ми зможемо знайти і зможемо скрафтити цього бомбардира тут. Все.
А як ми назад полетімо?
Слухай, не знаю, щось вигадаємо. Якщо не вийде, то ми попливемо на човнах. Але я гадаю, що тут буде безпечно скрафтити цього монстра. Якщо він на нас нападе.
Так, скрафтити величезного монстра, який може розбомбити весь світ.
А якщо він буде на нашій стороні, на нашому боці, тоді що?
Дуже безпечно. Угу.
Я тобі казав, так.
Десь я вже таке чув, друже.
Все, зачекай.
Давай, пішли.
Так, Ріко, я вже все зняв. Погнали дивитися. Що тут є?
Давай, побігли.
Нам потрібно тепер знайти величезну бомбу. Синю таку, я не знаю, але тут дуже багато зброї є, будемо шукати. Слухай, зачекай, я ці лопасті перекладу сюди. Так, слухай, друже, потрібно знайти її, але я поки не бачу нічого. Ти бачиш хоч щось?
Я також не бачу. Шукаю.
Так, о, я бачу там літак величезний, винищувач якийсь. Так, слухай, нічого не бачу. Слухай, якісь скрині маленькі. Нам потрібно знайти щось таке. О, тут також літак є величезний. Слухай, але в нього нема цих лопастей, щоб їх стирити, вкрасти.
А ну, давай подивимось.
О, друже, зачекай! Тут є БТР якийсь дуже великий, диви.
О, де, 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 де?
Ось тут. А там якісь величезні двері. Бачиш? Ось там.
Хм.
Слухай, диви.
Так, йди сюди.
Давай подивимось.
Та ні, що тут? Тут нема ніякої бомби. Нам бомба потрібна, навіщо нам цей БТР? Ось там. Диви, йди сюди. Давай відчинимо. Мені здається, що тут...
У-у-у!
Ріко, давай їдь сюди. Ти це навіщо це?
Юху!
Слухай.
Тікай!
Та зачекай ти.
Бам! Ай, не вийшло.
Так, ну що, пробив ці двері? Не вийшло, кажеш?
Зараз проб'ю.
Не потрібно, друже, не потрібно.
Давай, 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 відходь!
Та навіщо?
Відходь! А, ну добре.
Ти зараз підірвешся.
Давай по-твоєму.
Ось я то й казав. Диви.
А,
Нічого собі, оце так.
це було набагато легше.
Диви, друже.
Ну добре.
Друже, там є ця бомба, і вона нам підходить.
Я бачу, там бомба.
Так, слухай, але нам потрібно якось це зламати. Так. Зараз я її роздобуду, друже. Зараз. Ось так, обережненько. Сюди це скло зламати дуже... Друже, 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 чуєш це?
О, ой-ой.
Це дуже погано, дуже погано.
Я чую.
Слухай, зараз я спробую її ось так дістати. Так, є.
Давай сідай скоріше в машину.
Та зачекай, мені бомба потрібна! Ми тоді не зможемо її скрафтити.
Бери бомбу, клади свою дупу в сідло і поїхали звідси.
Та зараз, зараз. Не можу її зламати чомусь. Є! І бомба вже в мене! Я біжу за тобою, друже!
Давай, сідай!
Де ти є?
Давай, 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 давай.
Давай, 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 це, мабуть, військові. Давай, жени.
Поїхали!
Вони швидше.
Куди їдемо, друже?
Швидше їдь. Куди? Зараз звалимо звідси та десь тут на острові скрафтимо його. Нам потрібен верстак.
Давай.
Слухай, я гадаю, що ми зможемо його роздобути десь. Так, я зараз ось сюди все розкладу, так як воно було на тій фотографії. Ось так.
Ти пам'ятаєш крафт?
Так, я пам'ятаю все, я все розклав в себе, тепер знаю, як це робити. Головне тепер нам знайти верстак та скрафтити його. Давай ось туди, ліворуч, ліворуч, друже. Так, сюди, сюди, сюди. Зараз будемо це, крафтити його. Так, все, паркуй. Мені здається, що вони за нами вже не поїдуть. Ми доволі таки далеко.
Давай виходьмо.
Зараз беремо ось це, роздобуваємо. Все, друже, слухай. О, це як? Все, я здобув. Зараз роблю верстак. Є, верстак готовий. Слухай, друже, я пропоную його поставити десь ось тут. На кінці цієї дороги.
Давай.
Так, зараз біжи до мене. Я гадаю, що це буде круто. Так, все, друзі, ставимо верстак та давайте його скрафтимо. Це сюди, сюди. Ось ці лопасті сюди, сюди можна поставити. Та, ти готовий, друже? Я ставлю бомбу.
Так.
3, 2, 1. О, так, друже, диви.
БОМБАРДИРО КРОКОДИЛО!
Volante che vola e bombarda i bambini a Gaza
Куди він полетів?
Полетів, друже.
e in Palestina.
Слухай, я ж тобі казав, що це. О!
Ой-ой-ой-ой-ой, погана ідея!
Ні-ні-ні-ні-ні! Біжимо! Швидесенько!
Так, давай, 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 давай в машину.
Давай! Тут все! О, ні, автівки більш нема!
Un fottuto alligatore volante che vola
Та як.
Тікаймо!
e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Друже, ти пливеш! Вилазь звідси! Слухай, ти, мабуть, був правий.
Тікаймо, друже!
Автівка вже втонула. Давай, вилазь швидше. Я не знаю, що нам робити.
Ах,
Нам потрібно десь сховатися. Так,
друже.
Bombardiro crocodilo.
зараз я тобі допоможу. Так, в мене лопата є.
Un fottuto alligatore volante che
Пішли,
Вилазь звідси.
vola e bombarda i bambini a Gaza e
тікаємо.
Слухай, я в шоці взагалі.
in Palestina.
Наздоганяй.
Давай назад в склад, там був БТР.
Так, слухай, можливо, він витримає. Де ти є? Наздоганяй, швидесенько. Погнали, погнали, погнали.
Bombardiro crocodilo.
Зараз. Все.
Un fottuto alligatore
Слухай, наздоганяй.
Друже, він там літає.
volante che vola e bombarda i
Диви, він літає.
Давай вздовж стінки,
bambini a Gaza e in Palestina.
Так, о, ні!
обережно, ні!
Там щось вибухнуло дуже велике, дуже велике.
Там ядерний взрыв, друже, вибух, там ядерний вибух.
Тобі так. О, ні, там радіація. Що? Та бачу, бачу. О, ні, це самий поганий крафт, який я бачив.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
Ні, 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 він все бомбить. Так, друже.
Тікай, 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 тікай.
Palestina.
Давай сюди, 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 швидше. Так, все, зараз сховаємося. Слухай. Так, де той бетер? Давай, наздоганяй.
Там далі, трішки далі.
Сідаємо та валимось з ним. Точніше на ньому. Мені здається, що цей бетер. Слухай, тут літак був. Великий винищувач. Можливо, ми на ньому зможемо втікти звідси. Але я не вмію їм користуватися. Слухай, але я спробую.
Навчимося, друже, давай.
Так, зараз спробую. Так.
Гей, мене зачекай.
Та він.
Там є місце?
Ні, друже. Тут пального нема, мабуть.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так. Все.
Капець, капець, капець.
Валимо на бетері. Сідай у бетер, погнали за мною, друже, за мною.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e
Друже, валити потрібно.
Біжу.
bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, сідаймо.
Давай, сідай за руль.
Так, спробую завести. Так, сідай, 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 друже. Колеса. Чомусь воно не їде, не знаю.
Ні.